Всім доброго дня, мої хороші! Сьогодні на обід готую простенький рисовий супчик. Ну, подобаються мені такі рецепти, які готуються дуже швидко, просто і виходять смачні. Супчик вариться, ну, буквально тридцять хвилин. Готуємо. Водичка у мене закипіла, висипаю до неї триста грамів картоплі, сорок грамів промитого круглого рису, сіль за смаком. Каструлька в мене на два з половиною літри. Залишаю варитися до готовності. Поки що наріжу овочі на зажарку. Нам потрібно нарізати цибульку малесенькими шматочками. Далі беру морковочку і теж нарізаю малесенькими кубиками. Ще нам потрібно кислий огірочок. У мене маленьких два, але якщо у вас великі, то потрібно один. Нарізаю теж маленькими кубиками. Беремо сковорідку, розігріваємо, висипаємо цибульку, морквочку і кисленький огірочок. Все гарненько підсмажуємо. До цієї суміші додаємо двісті п'ятдесят грам любого фарша. У мене свинина. Поки готувалася зажарка, картопля і рис уже готові. Додаю її до супу. Спеції беріть по вашому бажанню. У мене сушений кріп та петрушка, часничок, лавровий лист, духмяний перчик і приправка до супу. Пару хвилинок і він готовий. Подаю його зі сметаною. Всім смачного!